Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про техногенні катастрофи під час війни і про сигнали сповіщення населення про надзвичайні ситуації. І так, давайте розбиратися спочатку, що таке надзвичайна ситуація. Це порушення нормальних умов життя і діяльності людей на окремій території чи об'єкті на ній, спричинене аварією, катастрофою, стихійним лихом або іншою небезпечною подією, яке призвело або може призвести до неможливості проживання населення на території чи об'єкті, а також ведення там господарської діяльності, загибелі людей або значних матеріальних втрат. За характером походження небезпеки бувають природного характеру – це стихійні лиха, заразні хвороби тварин, рослин, техногенного характеру, наприклад, транспортні аварії, пожежі, неспровоковані вибухи, аварії з викидом небезпечних хімічних і радіоактивних речовин. Також соціально-політичної небезпеки – це політичні небезпеки, тероризм, збройні конфлікти, війни та інші соціальні небезпеки, наприклад, злочинність, бродяжничество, алкоголізм, тютюнопаління та інші. Також можна виявити і комбіновані небезпеки, природно-техногенні небезпеки, озонові діри, кислотні дощі, опустелювання, парниковий ефект або природно-соціальні небезпеки, наркоманія, епідемія, інфекційні захворювання, венеричні захворювання, наприклад, той самий СНІД дуже розповсюджений. Аварія – це вихід з ладу машин, механізмів, пристроїв, комунікацій, споруд внаслідок порушення технологій виробництва, правил експлуатації, правил безпеки, помилок, які допущені при проєктуванні, будівництві, внаслідок стихійного лиха, а також під час воєнних дій. Види аварій, які зустрічаються найчастіше, це з витоком сильнодіючих отруйних речовин, наприклад, аміаку, хлору, сірчаної та азотистої кислот, чадного газу, сірчаного газу та інших речовин. Також бувають аварії з викидом радіоактивних речовин у навколишнє середовище, пожежі, вибухи, аварії на транспорті та інші. Аварії можуть призводити до катастроф. Катастрофи – це особливо важкі аварії і можуть бути відрізнятися великим масштабом, тобто це великомасштабна аварія, і вона призводить до важких наслідків для людини, також тваринного і рослинного світу, змінюючи умови середовища і існування. Глобальні катастрофи охоплюють цілі континенти і їх розвиток ставить на межу існування взагалі всю біосферу.
Головний спосіб сповіщення населення про дії при виникненні надзвичайної ситуації – це передача повідомлення по мережі провідного мовлення, наприклад, через квартири, зовнішні гучномовці, а також через мережі радіомовних станцій і телебачення, пересувні автомобілі, оснащені гучномовцями. Для привернення уваги перед доведенням інформації до населення про загрозу виникають або виникнення надзвичайної ситуації передається попереджувальний сигнал «Увага всім!», а саме уривчасте звучання електросирен, часті гудки транспорту, зокрема у запису мережами радіомовлення та через вуличні гучномовці. Тривалість звучання попереджувального сигналу становить три-п'ять хвилин. Після попереджувального сигналу здійснюється трансляція телерадіомережами відповідних повідомлень про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації із супроводженням інформації жестовою мовою та або субтитруванням, що інформація є голосовою, і аудіокоментуванням, якщо вона є візуальною. Окрім того, у кожному сучасному смартфоні доступна функція «Екстрені сповіщення». Мета екстрених сповіщень – зробити інформацію про надзвичайну ситуацію доступнішою під час природних і техногенних катастроф. У додатку можуть зберігатися і відображатися дані екстрених випадків, а також телефон може автоматично зв'язуватися зі службами екстреної допомоги. Ця функція доступна в деяких країнах і регіонах для абонентів певних операторів мобільного зв'язку, не для всіх. Телефон може виявляти землетруси у вашій місцевості. У всьому світі в платформи Google є спеціальні команди, які збирають цю інформацію і потім передають вам на телефон. Також вони збирають інформацію від державних органів, служб екстреного реагування, надійних ЗМІ та неурядових організацій. Тож навіть ваш телефон може вас в разі екстреної ситуації сповістити про землетрус або цунамі. У нас в Україні є свої попереджувальні сигнали під час війни. Основна функція про початок і закінчення тривоги в області, яку користувач сам обрав у застосунку. Такий застосунок називається «Повітряну тривогу». Його було розпочато, створено на початок війни, і він не потребує ані реєстрації, не збирає дані, нічого, тільки сповіщує про таку екстрену ситуацію, як повітряна тривога, тобто загроза з повітря. Застосунок надсилає максимально гучні критичні сповіщення про повітряну тривогу, а також про хімічну, техногенну або всі інші види тривог системи цивільної оборони, навіть у беззвучному або сплячому режимі смартфона. Сповіщення у застосунку дублюють вуличні сирени у містах. Повітряна тривога – це один із інструментів, важливо враховувати і додаткові зовнішні попередження, тобто, наприклад, сигнали гучномовців або сирен.
Це єдиний застосунок, що підтримує критичні сповіщення серед аналогічних в Україні. Сигнали у застосунку можуть відрізнятися, щоб навіть за звуком людина могла відрізнити, яка ж небезпека їй загрожує. Так, наприклад, сигнали повітряної тривоги або артобстрілу, хімічної, радіаційної небезпеки або стрілецьких боїв можуть відрізнятися між собою за звуком. Але якщо ви почули будь-які сигнали надзвичайні або про надзвичайну ситуацію, потрібно робити наступне: негайно увімкнути місцеві теле- або радіоканали. Навіть сучасний застосунок «Дія» оснащений радіо або телемовленням, щоб людина могла в екстрених випадках зайти і подивитися, що ж сталося. Але головне ввімкнути саме місцеві канали. Прослухати повідомлення про надзвичайну ситуацію та порядок дій в ній. Чітко виконувати розпорядження рятувальних служб, адже вони можуть бути різні. Якщо в разі оголосили евакуацію, то треба вимкнути в оселі всю електроенергію, газ, перекрити воду, зачинити вікна, погасити піч, якщо вона у вас є, замкнути двері і евакуюватися, тобто прямувати до пункту евакуації. Взяти обов'язково з собою тривожну валізку, вміст якої також повинен вже бути відомий і складений заздалегідь. Якщо не знаєте, що туди класти, є інформація на каналі. І прямувати до сховища чи збірного пункту евакуації. Дітям дошкільного віку вкладіть у кишеню або пришийте до одягу записку, у якій вкажіть прізвище, ім'я та по батькові дитини, батьків або осіб, що їх замінюють, контактні телефони, домашню адресу. Не зайвим буде вкласти інформацію про алергії та групу крові. Бажано, щоб ця записка була не паперова, щоб вона не могла згоріти, тож її або ламінувати, або щоб вона була хоча б дерев'яною, щоб вона не могла порватися або намокнути. Ну ось і все. Дякую за увагу. На все добре.